Всім привіт! Сьогодні обзор мікросхеми КР 1005Х2 89.11. Ось така сама мікросхема. Має по 14 ніг з двох сторін. Сама пластмасовий такий прямокутник. Бачимо, має жовтизну, видиму позолоту. Це є признак того, що в мікросхемі міститься золото. Якщо її розкусити, там повинна міститися пластинка або проводки жовтого кольору. Це є золото, яке міститься в самій мікросхемі. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі мікросхеми, скільки золота ви з них витягували. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.